Доброго дня! Для удобства даного відео я був перед цим зрізав весь щавель, щоб було видно досточки, які я поклав був в деяких містах. Щоб, ну, щоб видно було різниця, що відбувається під ними. Тому що ми бачимо, що щавель він може попадати під атаки також деяких шкідників. Ось навіть отаке може бути. Бачите, які, як проїло. І це у нас може так атакувати щавель е, слизень. Тобто, коли оце дощ пройшов, слизні вони дуже люблять вологу, вони вилазять, вони лазять сюди. Але коли доща немає і сухо, вони всі залазять під оцю палку. Ось я не просто так поставив ту достку, зараз я її підніму, і ви самі побачите, що під нею відбувається. Ось дивіться, раз, два, три. Але їх зараз тут не так багато, з цієї сторони трохи більше. Їх не так багато, тому що тут всю, всю ніч ішов дощ, і вони просто порозлазились. Взагалі це так, такий шкідник, який дуже любить вологу. Ось піднімаємо, бачите, от сидять, сидять, сидять. Тобто вони дуже люблять вологу. І якщо, наприклад, тут буде сухо, якби було сухо, то їх би було б там би просто кишало б цих слизнів. Тобто вони злазяться із, із сухих місць і шукають вологу. Я щавель зрізаю під корінь, щоб е, волога, яка на поверхні, вона проходила, щоб вона уходила, тому що якщо верхній шар землі буде вологий, то ці слизняки вони будуть <laughs> лазити всюди і нічого ви з ними не зробите. Але якщо е, ви, ну, щавель зрізати повністю під корінь, то в принципі оці листя здорові, які ось як ми можемо бачити, ну їх правда трошки поїло і побило градом, але і слизняки їх поїли, вони їх полюбляють, тому що вони ці листя вони роблять хороший затінок і тримається волога на ґрунті. І, звісно, коли слизняк відчуває вологу ґрунту, ґрунт, ну, бачите, ми можемо бачити ось один поповз. Ну, їх так багато де, я просто не буду ходити їх <laughs> вишукувати, собирати, я просто знаю, що коли буде сухо, вони всі-всі поприлазять під оці палички. І щоб від них позбутися, якщо, наприклад, у вас є кури, ви можете навіть оцю палку підняти і віднести її просто в курятник, кинуть за дві секунди, кури їх всі переклюють. Ну, таким чином можна народним таким, <laughs> скажімо, методом, не приміняючи яд ніякий, щоб не псувати рослину, яка у мене от вже Якщо я її зріжу, то вона за тиждень нова виростає. Щоб не псувати рослину ядом, можна просто-напросто поставити в міжряддя отакі палички, досточки, їх не обов'язково, ну, можна любі абсолютно достки, старі, трухлі, без різниці, аби щоб вони тримали під собою вологу. І всі ці слизні, вони будуть лізти просто туди на ура. Вони просто шукають от таку, таку місцевість для себе, щоб, е, бо вони, бо вони люблять вологу землю. Тому, щоб з ними боротися, достатньо зробити такі прості маніпуляції. І тоді щавель буде <laughs> набагато ваш кращий. Як мінімум деяких шкідників ви позбудетесь. Ну і хорошо його, коли вириваєте, то не щипати листочки, а зрізати його під корінь. І зрізати його зразу отак весь, щоб верхній шар землі він просто підсихав. І тоді слизняк буде, <laughs> ну, тікати під, йому, в нього не буде вибору, він просто буде тікати під ту палку. І вже коли він туди заліз, він оттуда не буде вилазити, поки не піде наступний дощ. Тобто, якщо сонячна гарна погода, ви підійшли, палички попіднімали, ну і або їх повикидали десь, повитрушували, або віднесли в курятник. І кури вам за це спасибо скажуть. Ну, в мене курей немає, тому раніше були, на сьогоднішній день я їх не тримаю, немає часу з ними займатися. Ось, тому займаюся тільки огородом. Дякую вам за перегляд. Кому було цікаво і корисне відео, поставте лайк, підписуйтесь на канал. Радий був вас бачити на своєму каналі. До зустрічі!